Порівняємо три типи освітлення в одній і тій ж кімнаті. Перше. Накладні світильники типу Ring з опаловим розсіювачем. Кут розсіювання 110 градусів. При такому освітленні вся кімната рівномірно залита світлом, абсолютно відсутні акценти та жорсткі тіні. А за рахунок рівномірно підсвічених стін отримуємо візуально збільшений простір. Другий тип — це вбудовані точкові світильники з кутом розсіювання 40 градусів, створюють зовсім іншу світлову картину кімнати. Саме через достатньо вузькі кути ми бачимо яскраві плями і водночас темні зони між ними, завдяки чому і виникає контраст, і наш дизайн сприймається вже зовсім по-іншому. Та останній тип — магнітна профільна система з комбінованими світильниками типу Spotline та прожекторами. Використовуючи декілька типів світильників водночас, ми здатні самі керувати зональністю, створюючи акценти там, де це потрібно. Саме цей тип освітлення може запропонувати вам найбільшу гнучкість, змінювати сценарії, переставляти світильники у потрібні вам місця та радувати вас своїм чудовим дизайном.